Благодійний фонд «Твій крок» завершує ще один проєкт і передає рухому майстерню на базі вантажівки МАН для 394-го окремого батальйону оборони та підтримки. Почнемо з основного. Тут у нас встановлений верстат, робоча поверхня, а всередині в шумоізольованому корпусі знаходяться генератор і компресор.
Генератор — це дуже потрібна річ, це можна працювати світлом, без світла, можна до мережі підключитися по можливості. Компресор теж завжди потрібно, зварювальний апарат, без нього теж нікуди.
Щиток управління, набор інструментів, набори ключів. Тут у нас знаходяться балони з азотом, аргоном, вуглекислотою. Позаду кунгу знаходиться зварювальний пост.
Взагалі наявність такого автомобіля у Збройних силах є необхідним. Я думаю, що для всіх підрозділів забезпечення воно дуже допоможе. Наявність генератора, можливість працювати без підключення до електромережі, наявність зварювального апарату — це теж дуже часто потрібна річ, скажімо так. Дякую усім, що долучилися до збору. Ця річ необхідна для нас. Слава Україні!